Так? Погладили підлогу, але краще спочатку або салфетка, або просто якийсь аркуш. Так? Розкрутилися, поставили. Розкрутилися, поставили себе. Це як на майбутнє. Ногу міняєте як хочете. Якщо ви розкрутилися і вас тягне ногу виставити сюди, то це нормально, тому що це ваш теж баланс. Тому що в момент розвороту інколи так хочеться зробити, а інколи, якщо розворот там якийсь динамічний, хочеться себе притримати. Не стримуйте себе, не треба. От. Для, ну, буквочку П, це як Отче наш маєте запам'ятати. Вперед, пумс, пумс. Так, щось я. З лівої, раз, два, вбік. Раз, два, назад. Раз, два, хрестика, вперед. Хрестик, хрестик, вбік. Хрестик, хрестик. І ви повернулись звідти, звідки починали. Тут два хрестика і пішли. Раз, два, пум, раз, два, назад. Раз, два. Коли я роблю швидко, то я не завжди встигаю на п'ятку прийти. Але я приходжу все одно на внутрішню частину стопи. Я вам казав, коли повільно робите, взагалі казав, що краще приходити на п'ятку, особливо коли робите повільно. От це треба себе як дресирувати. Зробили, зробили. О, якраз мій пасус. Пумс, сюди, сюди, йдете в бік. Якщо повільно йдете, завжди перевіряйте себе на свою п'ятку. Дивіться, потім, коли вже в танці ви йдете, ви можете стати на плюсну, особливо при кроці в бік, але намагайтесь все одно на внутрішню частину стопи. Перейшли, пум, пум. От. Ну і те, що ми робили під мільпасус. Крок, бік, хрестик, зміна ваги. Крок, хрестик, пум, пум. Пам'ятаємо, що ми не вивалюємо корпус. Тобто, коли ми це робимо, дзеркало на мене дивіться, ми завжди оце контролюємо. Можете прямо так от себе тримати. Тут, в принципі, такого нічого складного немає, просто запам'ятати цю схему кроків і все. Для тих, у кого все це буде чудово виходити, можете крутитися навколо своєї осі.
Це теж дає можливість більше імпровізувати і не звертати увагу на помилки. Я розвернувся і все. Якщо хтось там збився, ну я встав і пішов знову. Але коли ви почнете оце все закручувати в собі, так? От я зараз зробив зайвий крок. Ну, зробив і зробив, я можу ще один зробити. Так? Або почати звідси. Бум. Зверніть увагу, я повертаюсь, можу спочатку корпусом повернутися, потім звернути таз. Так само і в інший бік. Тобто не бійтесь імпровізувати навіть з тими рухами, які я вам даю, це не означає, що тільки так повалювався. За рахунок коліна. Коліна наче зв'язані. Навпівколо зробили, повертаємось і піднімаємось. От. Оце. Якщо хтось думає, що там 1500 я задав зробити, зробили і все, то дивіться, потім робимо отак. Розвернулися, і коли в той момент, коли нога ось там збирається, ми повертаємось сюди. Розвернулися і повертаємо корпус і збираємо ногу. Вона ззаду і зібралася. Так само і в зворотньому воно все працює. Тобто у нас танго це танець, який заснований на імпровізації. Так? Ви вперед зробили, потім назад зробили, розкрутилися знову, поставили. Десь.